Зупинись, якщо ти це чуєш, тебе хтось хоче вберегти. Не свайпай. Послухай. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: ти пристановище із захистом Бога. Я обуваю на нього. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згублі. Плечима своїми Він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиваєш. Обороною тобі буде правда Його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить у день, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти до зла в пілі. Впаде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизяться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсти над беззаконними бачити. Бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо і пошесть не наблизиться до оселі твоєї. Бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На госпида й Василиска ти наступатимеш і потопчеш лева і змія. Бо каже Господь, за те, що він поклав надію на мене, я визволю його. І захищу Його, бо Він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його. Буду з ним у скорботі. Визволю Його і прославлю Його. Добрим життям обдарую Його і дам йому спасіння моє. Дорогенькі мені у христі, братики і сестрички, Залишайтеся з Богом!